От ви представте ситуацію, де от прямо зараз, цю секунду вас зрівнюють. І яке ощущення саме в тілі?
Ну, якісь вібрації пішли.
Аж прям колючками. От попробуйте більше сконцентруватись на ньому, щоб його увеличити, щоб ми його могли зловити. А це состояние, да, неловкості, якесь воно таке прям... Це даже не стид.
Ну, така якась неприязнь.
Аж мурашки трохи по носі.
Це даже не стид, бо я відчуваю, що таке стид. Тут, тут зажатость і... А, вот, зловила. І ви більше вините себе. Йде така штука, не так, як от у Віталія, він обіжається і закривається, а у вас йде оце неловке состояние, воно зглатується, вините себе, і далі ви йдете собі своїм путем і улибаєтесь. Все, воно, воно пішло, воно лишилося. І до сих пор лишається оця ваша штука, якби із-за вини, що треба улучшитися, улучшитись, і ще стати кращою, і ще стати кращою.
Ну так, да, щоб мене помітили.
А якщо ми зараз це состояние от візьмемо і зробимо якийсь предмет із цього всього, візьмемо його, зробимо якимось матеріальним в уяві. От можна зробити якусь ще проволоку, можна зробити якусь, от що-небудь, от цю емоцію, да, це отлично.
Я вже зробила квадрат.
І беремо цей квадрат і прямо на руки і тримаємо. І уявляємо, як ми його видержимо. Тяжкий. У мене ж в грудях тяжко. Тяжкий. Дивимося на цей квадрат і от розказуємо, що ми чувствуємо, дивлячись на нього. Вину, стид, позор, я хочу внимання. От все, все, що от є в цьому квадраті, от опишіть мені. Що от та дівчинка маленька відчувала в той час. Воно якраз все в цьому квадраті.
Все то, що ви тільки що сказали, і стид, і не така, як хотілося би, і батьки мною недовольні.
Угу.
Все це.
Там ще щось є, розказуйте ще. Так, щоб до кінця. Ви говоріть, а я по ощущениям почувствую, коли ви все розкажете. От воно якраз вийде. Що там ще є?
Що там ще є? Мабуть, я себе рахувала не такою зірочкою, як могла би бути, бо було в класі в мене була така дитяча любов, яка я його дуже любила. Ну, який то клас? Другий, третій клас, це дитяча любов. Я їм восхищалась, він енерджайзер був. А я порівняно з ним, ми сиділи з ним за, за партою разом, і я була по сравненню з ним сірою мишкою, мовчункою, я взагалі мовчунка. От. І коли він мене пригласив на день народження, я прям спалихнула і від неожиданості була дуже щаслива. Коли я прийшла на день народження, його сусідка мені каже: та ти знаєш, він тебе не хотів приглашати. І я кажу, а чого? Бо це мама йому сказала пригласити тебе.
Угу.
І в мене ця невпевненість через те, що, ну, то, що є люди біля мене і вони мені подобаються, це не означає, що я на когось впливаю.
Угу. Віталь, тут, от, кстати, є ще ця установка «я нікому не нужен». Ти чувствуєш її? Да. Я нікому не нужна.
Це я хотів сказати.
І ще у вас є установка.
Я як гірке каченя, я нікому не треба.
Да, і ще установка, я завжди на другому, третьому, десятому задньому плані.
Да.
Ніколи немає на пе- Хоча ви сімерка, ви завжди перше місце. Алло! Сімерка завжди лідер і завжди перше місце. Вот, ставимо сюди я нікому не нужен, і я десь на задньому плані. Да, кажемо задній план. Ну там у вас багато їх. Я на другому плані, я вічно на другому плані, я вічно десь на десятому плані.
А воно так і є, бо там, допустим, після мого на день народження батьки дуже хотіли ж хлопчика, я ж дівчинка народилась.
Викладайте це.
Через сім років народився,
Ми тут така штука, і в Альони теж, ми нормальні.
<laughs> через сім років народився хлопчик, і знов я не в полі зрення, мене нема.
О, да, я, я ж кажу, на десятому плані, я десь там, мене десь нема. Оце теж цей квадратик викладаємо, все. О, мені вже легше. Ще щось є саме в позвоночнику, ще якась фігня. А ну, до- давайте достаємо. Що там ще за чувство? А, це чувство скромності і стида. Вот, я типа загнулася, і мене нема. Скромності і стида. Вот, по скромності. Витягуємо ще цю скромність.
Танюша, як ти це відчуваєш, скажи мені?
<laughs> Годи практики. Просто довір'я собі. Давайте ми краще зараз його витягнемо.
Ага.
Якраз я вспіваю зараз вам достати цей кубик. Ми його зараз віддамо, дружню енергію поможемо, і я пішла за Міланою. Достаємо ще оцієї скромності, стида, прямо із спини. Це ваша сутулість. Ще тяжчий камінчик цей ваш кубик, правда?
Да.
Дивимося ще. Все, тут, тут немає таких блоків, але треба ще наповнити чимось світлим. Ми зараз всі вам поможемо світло. Давайте оцей тепер кубик, представляйте, як рядишком стоїть мама з папою, брат, сестра, і ззаді абсолютно всі ці люди, всі, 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 з ким ви себе зрівнювали, хто вас обезцінював, на кого ви дивилися. От дивіться на них всіх і просто віддавайте їм. От кому більше всього хочеться віддати руки? Оцей кубик.
Батькові.
Я так і знала. Я ж казала, що права сторона. Віддаєте і кажіть, папа, це твоє, забирай. Спасибо, воно в якийсь час мені десь чимось помагало, но це твоє. Я тобі віддаю твоє, лишаю собі своє. І я хочу обновитися. Віддавайте і кажіть.
Віддаю твоє, залишаю своє. Я хочу обновитися.
Угу.
О, в мене вже аж затерп затилок. Оце воно. Тепер що ви хочете сказати цим всім людям, які ззаді? Тут обов'язково теж виплеснути.
Я сама найкраща.
Моя ти умнічка, так і є. І я є зірочка. Да?
Я є зірочка.
Да. Правда? Да. А тепер представляємо, як ззаді, вже за вашою спиною, о, все, в мене пішло мурахування, за вашою спиною вже стоять такі, як зараз ми. Альона, Віталя, я, от вся ваша поддержка, які дійсно бачать ваш талант. Відчувайте їх, і у вас должно бути відчуття, наче як ото крил. Вот ваша сила. Можете навіть почувствувати, як я вам ставлю руку на плече і всі останні ззаді. От прям почувствуйте і почувствуйте цей поток. Ми є, ми рядом. І ви нам, саме головне, важні, ви нам нужні. Правда?
Конечно.
Ніхто не дасть збрехати, да?
Дякую вам.
От тепер зараз оцей поток, який йде за спини, ви наповніть повністю своє тіло. От я зараз відчую, щоб у вас все от пішло оце світло. Тому що там пустота із-за того, що ви віддали, наповніть повністю своє тіло.
А я хочу ще золотих монеток.
Досипай, нема питань. Досипай золотих монет. Альона може прийти.
Дякую, монетки мені потрібні.
Да. Альона, щось хочеш додати? Що можна ще додати?
Меня мурашило все это время, если честно.
Так і є. Вот що я люблю групові терапії. Так і є.
Не, я просто очень рада за Марию, за то, что как бы ей стало легче, и то, что она как бы выплеснула эту энергию.
Ну да.
Дякую вам за підтримку і дякую за вашу світлу, світлу силу.
Дякую вам, тому що ви навіть не уявляєте, як ви нам помогли.
Конечно.
Ми наконець-то взяли ще одного нашого великого цілителя в нашу банду. Там ще, там ще стільки всього у вас невідкритих талантів.
<laughs>
Ще стільки всього.
Тож в мене матриця як у Ілона Маска.
Я ж вам тоді казала, да? Так і є. Так і є.
двадцять другий аркан на грошах.
Да, так і є. А тепер подишемо. Все, мені вже тепло пішло, наконець-то. Пішла енергія, пішло тепло. А тепер
Тебе тепло, а у меня до сих пор позвоночник мурашит.
скажи. А тепер скажіть, ви зараз стоїте на сцені, перед вами ваша публіка, і розказуєте свої ощущення.
Ну, відчуваю себе легкою, світлою, з мурашками внутрі, такої, як то вібрації йдуть в мене.
Угу.
Взагалі-то я е, ще з дитинства чомусь знала, що я маю виконати якусь місію. А тут ще в матриці долі в мене є місія об'єднання.
І ще по батьківській лінії в мене теж є місія духовна, яку він не виконав.
Угу. Угу. І тепер, дивлячись на цю публіку, знаючи свою місію, опишіть мені це все. Які вони, які, яка ви, як ви на це все дивитесь?
А, я е, маю дуже е, велику, сильну, потужну любов, і я хочу їм віддати цю любов.
Так і є. Но я що ще бачу, що дійсно у вас є місія об'єднання, всі люди між собою зв'язані сітю оцієї любві. І ці всі ниточки виходять прямо до вашого серця. Тобто, дійсно, у вас ця енергія, де ви їх об'єднуєте. Тобто, то, що вони люблять вас, вони в вашому полі люблять одне одного. От яка ваша сила. Понімаєте?
Дякую, Танюша.
Та вам дякую. Це тільки початок.
Ти сильна магиня.
<laughs> Це тільки початок.